Тумба під телевізор надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Збірку розпочинаємо з дна, полиці, стійок та боків, у які вкручуємо з'єднувальні болти, вбиваємо шканти за допомогою киянки та встановлюємо ексцентрики. У праву стійку та правий бік фіксуємо частини напрямних, використовуючи шурупи три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів. До лівого боку та правої стійки прикручуємо монтажні планки для петель тими ж шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів. З'єднуємо праву стійку з правим боком через полицю, затягуючи ексцентрики. Усі видимі отвори закриваються декоративними заглушками. До кришки фіксуємо зібрану частину конструкції, додаємо лівий бік і ліву стійку, також затягнувши ексцентрики. Прикріплюємо дно за допомогою конфірматів. Зверніть увагу! Перед закріпленням задніх стінок обов'язково перевірте діагоналі каркаса. Монтаж виконуйте лише у разі точного збігу діагоналей. Встановлюємо задню стінку з Д В П, фіксуючи її цвяхами двадцять міліметрів. До дна прикріплюємо П-подібні та центральну опори за допомогою шурупів три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів, після чого в них вкручуємо опори М шість. Час збирати ящики. У фасади ящика вбиваємо шканти за допомогою киянки. Орієнтуючись на розмітку, прикручуємо напрямні до боковин ящика шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Усі елементи – перед, зад та боковини з'єднуємо між собою конфірматами. Встановлюємо задню стінку з Д В П, фіксуючи її цвяхами двадцять міліметрів. Фіксуємо фасад до ящика, закріпивши його шурупами чотири на тридцять. До фасаду за допомогою шурупів три з половиною на шістнадцять кріпимо ручку. Встановлюємо ящик. Далі у праву та ліву дверцята вкручуємо петлі шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів та встановлюємо ручки. Щоб зробити кріплення петель точнішим, можете прикладати частину Д С П як допоміжну деталь. Після цього встановлюємо дверцята, і тумба готова до використання.